Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Ворог продовжує обстрілювати енергетичну інфраструктуру України, тож доводиться працювати в непростих умовах, але ми виходимо для вас в ефір, аби розповісти про найважливіше. У Локачинській громаді повідомили про смерть захисника Віктора Стасюка із села Білопілля. Чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України. Чин похорону відбувся тридцятого жовтня у будинку, де Віктор проживав із матір'ю. Забрала війна і життя лучанина Андрія Жука тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Він був призваний на військову службу та служив стрільцем-снайпером першого штурмового відділення. Солдат загинув двадцять п'ятого жовтня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих захисників, честь та шана воїнам. Зранку тридцятого жовтня на вулиці Львівській, що у Луцьку, було неспокійно. Тут в одній із квартир виявили тіло чоловіка. Зі слів сусідів, востаннє його бачили п'ять днів тому. На місці працювала слідчо-оперативна група. З місця події більше розкажуть мої колеги.
тридцятого жовтня у Луцьку на вулиці Львівській стало відомо про жахливу трагедію. Тут, на третьому поверсі багатоповерхівки, знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Відомо, що він пролежав п'ять днів, допоки сусіди не забили на сполох.
Ми просто збили на сполох, що він нема його, світло горить і нема його, не чути, щоб він ходив.
Світло горіло все время.
От і все.
І скільки днів він так лежав?
Ну, останній раз з неділі.
З неділі світло горіло.
Рятувальники, які прибули на виклик, разом із поліцією піднялися драбиною через вікно. Вже всередині оселі вони виявили тіло.
На лінії сто два надійшло повідомлення від сусідів, що їхній сусід не виходить на зв'язок протягом п'яти днів. Приїхали на місце події, двері ніхто не відчиняв, викликали бригаду Де Ес Ен Ес, які за допомогою драбини піднялися на третій поверх і через вікно виявили тіло без ознак життя.
В кімнаті було вімкнене світло, працював телевізор. Поруч з тілом сидів кіт. Самі ж сусіди кажуть, спілкувались із чоловіком мало, рідко його бачили.
Спілкувалися по життю.
Він все ЗЧ.
Ну,
Як думаєте взагалі, що це нещасний випадок, чи це якось?
не знаю.
Не знаєте.
Та ну там ніхто він нікого в нього.
Он приедет судмед, экспертиза, то она вам.
Хай скажуть.
Та й про трагедію дізнались тільки, коли в дворі побачили правоохоронців та рятувальників. А нічого не чули, що сьогодні вранці трапилося?
Ну, так, <laughs> з вікна бачила.
А розкажете, що бачили?
Ну, що я могла бачити? Під'їхала Ем Че Ес, спочатку патрульні, потім Ем Че Ес. А далі я там в тому будинку, то я подробиці не знаю.
Ті ж, хто проживав в одному під'їзді, також говорять мало. Відомо, що чоловіку було біля сорока років, мешкав сам. З сусідами майже не спілкувався, проте вони кажуть, він був спокійною і неконфліктною людиною.
Він спокійний був, я не можу нічого поганого про нього сказати. Ми дуже мало з ним пересікалися.
Сам проживав, ніхто там
Е, наскільки я знаю, мама не так давно померла.
у нього.
Так. Е, напевно, сам же.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини. Попередньо на тілі не виявлено слідів насильницької смерті. Остаточну причину трагедії має встановити судово-медична експертиза.
У Луцьку чоловік задушив дружину подушкою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Прокурори Волинської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо п'ятдесятиоднорічного лучанина, якого підозрюють в умисному вбивстві своєї дружини. За даними слідства, у серпні цього року під час побутового конфлікту чоловік задушив жінку подушкою просто у власній квартирі. Наразі обвинувачений перебуває під вартою та очікує рішення суду. У Камінь-Каширському районі Волині сталася аварія за участі «Мерседес-Бенц». двадцять дев'ятого жовтня близько опівночі тридцятитрьохрічний водій не вибрав безпечну швидкість, не врахував дорожні умови і з'їхав у кювет. Автомобіль перекинувся внаслідок Д Т П, водій та двадцятишестирічний пасажир отримали травми та були госпіталізовані. За фактом аварії поліція внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нещодавно під час патрулювання Луцька поліцейські помітили тридцятичотирьохрічного чоловіка, який поводився підозріло. Під час поверхневої перевірки інспектори виявили у нього прозору ємність із речовиною білого кольору, зовні схожою на наркотики, а також використані інструменти для ін'єкцій. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка встановлює всі обставини. За фактом події внесено відомості до Є Р Д Р за статтею «Незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту». Далі переходимо до огляду загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на тридцяте жовтня ворог атакував Запоріжжя. Спрямували на місто дрони та щонайменше сім балістичних ракет. Про атаку повідомили начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Внаслідок ударів постраждали сімнадцятеро людей. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та гуртожиток. Усім постраждалим надали медичну допомогу. Уночі російський дрон атакував Бориспіль на Київщині. Внаслідок удару спалахнула пожежа у двоповерховому приватному будинку. За даними Д С Н С, постраждала жінка. Її з численними травмами шпиталізували до лікарні. Вогонь частково зруйнував будинок і пошкодив легковик. Рятувальники повністю ліквідували наслідки атаки, щоб запобігти подальшому поширенню пожежі. На Херсонщині від російських обстрілів постраждали тринадцятеро людей, серед них діти та медики. Найбільше постраждала дитяча поліклініка в Херсоні, куди влучили снаряди саме під час прийому маленьких пацієнтів разом із батьками та медичним персоналом. Діти та дорослі отримали поранення, їх шпиталізували. В Україні аварійні відключення світла через ракетно-дронову атаку тридцятого жовтня, повідомляє Укренерго. Відновлення подачі світла розпочнеться після стабілізації ситуації в енергосистемі та покращення безпекових умов. За даними ТЕК, екстрені відключення зафіксовані у Києві, Київській, Полтавській, Івано-Франківській, Одеській, Львівській, Вінницькій та Дніпропетровській областях. Енергетики закликають громадян ощадливо використовувати електроенергію.
Конфлікт за участю цивільних та військовослужбовців Т Ц К стався в Одесі. На відео, яке опублікували у місцевих пабліках, видно, як група чоловіків перекинула на бік бус. Сталося це під час мобілізаційних заходів. Як пояснили в самому центрі, конфлікт виник після затримання одного з чоловіків. Коли працівники Т Ц К повернулися на місце події, на трьох мікроавтобусах натовп пошкодив їх авто. У хід начебто йшло все – фізична сила, сльозогінний газ та кийки. Частина працівників Т Ц К змушена була втекти на ринок. Їх пізніше забрала поліція. Внаслідок інциденту є постраждалі серед військовослужбовців. Правоохоронці розслідують усі обставини. Ес Бе У та Нацполіція заблокували нові схеми ухилення від мобілізації та затримали дев'ятьох організаторів оборудок. У Вінниці викрили власника фейкового ліцею та його спільницю, які обіцяли призовникам відстрочку, а також викладача інституту, який незаконно зараховував мобілізованих до навчання. У Дніпрі затримали чоловіка, який пропонував військовим залишати частини за гроші та намагався підкупити офіцера. На Прикарпатті адвокат пропонував ухилянтам одружитися з особою з інвалідністю або допомагав за хабарі перевести військових до тилових підрозділів. У Кіровоградській області викрили адміністраторів телеграм-каналів, які зливали геолокації Т Ц К і закликали уникати служби. У Сумах ще двоє осіб агітували у соцмережах оминати блокпости та поширювали локації Т Ц К. Усі затримані отримали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Нацполіція викрила масштабну схему розкрадання з бюджету у Дніпрі. Посадовиця управління освіти Дніпровської районної державної адміністрації разом із підприємцем заробили понад півмільйона гривень на закупівлі канцелярії та фарби для шкіл і дитячих садків. Слідство встановило, що спеціалістка управління навмисне завищила вартість товарів, підготувавши фіктивні документи для тендеру. Вона не перевірила реальні ціни, що спричинило збитки міському бюджету на понад п'ятсот тисяч гривень. Наразі обом фігурантам повідомили про підозру. Слідчі дії тривають. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. У польському міністерстві сільського господарства заявили, що не скасовуватимуть безстрокову заборону на ввезення з України пшениці, кукурудзи, ріпаку, насіння соняшнику та продуктів їх переробки, навіть після набуття чинності оновленої торговельної угоди між Є С та Україною. Відзначається, що нова угода не враховує всі пропозиції Польщі, які мали мінімізувати негативний вплив українського імпорту на місцевих фермерів. Тому польське відомство залишає заборону чинною і наголошує, що нові квоти та обсяги стосуються лише всього Є С, а не Польщі. У Франції правоохоронці затримали п'ятьох підозрюваних у пограбуванні музею Лувр. Про це повідомила прокурорка Парижа Лор Бекю. За її словами, підозрюваних затримали двадцять дев'ятого жовтня у різних місцях. Одного із затриманих вважають безпосереднім учасником пограбування. За оцінкою правоохоронців, його причетність до пограбування підтверджує аналіз Д Н К.
Ще четверо, на думку прокурорки, можуть дати свідчення про подробиці підготовки та скоєння злочину. Правоохоронці також здійснили низку обшуків, однак викрадені коштовності досі не знайшли. Загальна кількість затриманих у справі про пограбування музею зросла до сімох людей. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.